двадцять сьомого грудня біля меморіалу «Вічна слава» Нікополь прощався ще з одним своїм славним сином – Сергієм Рибченко. двадцять першого серпня чоловік добровольцем пішов до лав Збройних сил. Проходив службу в дев'яносто третій механізованій бригаді. Бойовий досвід Сергій Рибченко мав, адже у вісімдесятих він служив в Афганістані. Це стало другою його війною, другою та останньою. п'ятого грудня життя героя обірвалось.
п'ятого грудня <clears throat> на бойовому посту, виконуючи бойове завдання разом з своїми підлеглими, героїчно загинув. Слава герою! Вічна йому пам'ять! Слава Україні!
Бойові товариші Сергія, не стримуючи емоцій, розповідали про його людяність, відвагу та героїзм.
Я знал. Мы, я вам скажу серьезно, что мы вместе были и в Песках, и в аэропорту. Я знаю, как он погиб, как герой погиб. Не
Прощались з Сергієм Рибченко його мама Антоніна Іванівна, дружина Оксана та двадцятичотирирічний син Владислав. Разом з ними проводити в останню путь героя прийшли сотні нікопольців.